Привіт, мої хороші! Знову з вами я, Елеонора. Хто ще не знає мене, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь. Якщо подобається моє відео, ставте лайки. От, і давайте сьогодні подивимося сьогодні на таро чорних котиків, кішечок. <laughs> Дивимось на таке запитання, які радісні події тебе очікують. Саме радісні, да? В цьому слові вже заложена енергія чогось позитивного, чогось доброго, щасливого. Тож будемо дивитись, бо приставочка оця «ра», це з єгипетського, якщо не помиляюсь, що означає сонце. Тож давайте заряджатись, давайте цю позитивну енергію зарядимося цим розкладом. Ми і подивимось, і зробимо те, що ми підзарядимось, станемо радіснішими, добрішими і щасливішими. Давайте, що чекає вас? Ну, дивіться, на сьогодні ви не дуже радісні, я так бачу по сигніфікатору, по той карті, яка характеризує вас на сьогодні, бо ви можете від чогось закриватись, ви також можете не те, що навіть боротися, щось переосмислювати, кудись рухатись вперед хочеться вам, але поки, може бути, нема можливості. От карта, да, також старший аркан, помірність каже, що поки що не дуже так порухаєшся вперед. Так? Тобто ви наче стоїте, не знаєте, куди вам рухатися, що вам робити. Можливо, якась ситуація, з якою ви поки що не знаєте, як знайти вихід. Так, і четвірка мечів. Ну, тут карта така і неоднозначна, і, можливо, у когось навіть, знаєте, в сучасних умовах, які на сьогодні є у нас, да, в Україні, то, можливо, в когось навіть больнична койка відіграється. Не хочу і наговорювати, але така, якщо не такий болезненний стан, да, хворобливий стан, то така втома така загальна. Але ви сильна людина. Так, вибачте, в мене карта впала щас.
Підніму. І я бачу, що впала у нас карта 10 старший аркан. Так, ну, що я вам хочу сказати? Все змінюється. Десь ви, може, сили трохи втратили, але ви її обов'язково відновите. Давайте подивимось, завдяки яким событіям, які будуть відбуватись у вас події, що ви відновите. Дивіться, самі старші аркани, подивіться, 4 старших аркани, і тут 19-й старший аркан Сонце говорить про те, що у вас дійсно спішать до вас радісні події. Тобто карти підтверджують, що тему навіть нашого розкладу, які ж щасливі події це будуть. Дивіться, сімірка кубків, сімірка чаш. Ось темрява кудись вже відходить. Подивіться поближче цю карту. Бачите? Я ще зараз навіть отак от покажу. Десь в мене була така казочка гарненька, дивіться, з золотою рибкою. Можете замовляти бажання на неї. От. І я хочу вам показати поближче ось що. Дивіться, темрява, вона кудись відходить туди, на задній план, так? І оті кубки, втрачені якісь надії, сподівання, і розвіюється цей темний туман, темрява. І ось вже ви наче на такому лузі лежите, квітучому, кубки вже наповнені, так? Бо ті вже відійшли. Кубки наповнені, дерево тут росте, небо блакитне, так? Дивіться, можливо, цей фон освітлення не відбиває, що воно таке лазурне прямо. Ну, вже як є. Тож темрява відступає. Щось ви думали, що якісь надії були втрачені, але вони насправді не втрачені. Не втрачайте надію. Що ще? Так, п'ятірка пентаклів. Якісь, ну, это, ну, як, нужда була, нужда українською мовою. О, не вистачає словарного запасу трохи українською. Ну, ви зрозуміли, що в чомусь ви нуждались, потребували чиєїсь, можливо, допомоги. Хтось за щось боровся, сражався, так, і в наш час це не дивно, це цілком зрозуміло, що хтось боровся, хтось звідкись ось з котомочкою такою пішов, хоча купа кубків, Хтось прямо хоче з вас піти у нове життя і вже незважаючи на те, що ці кубки повні, багато чого пропонується, але ви кажете, все, набридло мені, я ось беру цю котомочку і йду. І, можливо, саме це єдине правильне рішення буває таке. Тому що не потрібно тягнути весь свій багаж за собою, бо тоді, звичайно ж, буде важко йти вперед, продвигатися. Якщо ж ви будете отак налегке йти з котомочкою, вам не буде важко, однозначно. Дивіться, вам доля шанс дає. Подивіться, як цей котик дивиться, з якою надією, на якому білому коні. Та це ж мрія любої кішечки, скажімо так, такий котик, да? Отважний, такий сміливий і ще й на білому коні. Так, що ж далі? Ну, давайте, які ще радісні. В общем, у вас якісь надії є на щасливе майбутнє, і ви старий багаж не берете з собою. Тут у когось прямо побачення, так? Ось і паж кубків, і ось у нас король кубків, так, я розумію. Чи це в нас? Це в нас, так, король кубків, хтось мрійливий. Тут в мене показує чоловіка. Якщо дівчатка дивляться, то це хтось до вас прийде. Король кубків, люблячий, такий емоційний, так. Якщо чоловіки, то це ви. І він хоче вам подарувати справжнє щастя, справжні якісь прямо, дивіться, зустріч якусь легку, але таку щасливу, таку, можливо, щось, які-то, щось пити будете, <laughs> да, щось таке в кубках. Так, і за це він готовий поборотися. Зараз у нього нелегкі такі часи, можливо, але мріє, звичайно ж, дивіться, і ви мрієте. Тут у нас як іде четвірка кубків. Так, ви мрієте, поки що самі мрії, так? А дії? Ні, будуть і дії, дивіться. Ну, тут, звісно, хоч і отшельник, але дивіться, він же в лодочку сів і пливе. Мало того, що тут у когось чоловік, можливо, з минулого щось переосмислив. Сів у лодочку і він пливе, хоч поки що й один. О, тут вже він більш сміливо і також на білому коні.
Ох, тут когось носить. Так, ось двойка жезлів. Тут знову в мене другий розклад вже про зустріч, хоч вже й тема інша, але про зустріч тут, що обоє ви бажаєте цю зустріч. Дивіться, подивіться, яка гарна карта закохані. Подивіться, в якому танці ви сплілись, злились, яка у вас по драбині, да, по драбині ви будете підніматися вище хмар. Ну, бачите, який у нас вийшов розклад. Тож пишіть, як відігрується. Давайте ще які радісні собиття. Хоча тут зустріч дійсно, ви будете врівноважені, ви досягнете гармонії в чомусь. Якщо якісь справи у вас є, що ви не знали, як дійти якоїсь згоди, ви дійдете згоди. Якщо хтось був там чи у ссорі, ви обов'язково знайдете нужні слова. Виходить, ось ще старший аркан башня, ну щось з нею пов'язано, чи це в минулому, чи що. Так, бо це на сьогодні, можливо, ви думаєте, що все втрачено, щось зруйнувалося. А що могло зруйнуватися? Ну, тут диявол. Ви думаєте, що хтось боровся прямо з дияволом. Так, хто-то такі жорсткі уроки пройшов. Карта суд, карта диявол. Дивіться, які старші аркани йдуть. І башня, да? Які самі такі жорсткі. Ви от до цього моменту, останнім часом, ви проходили дуже жорсткі уроки. Але ви взяли своє життя в свої руки, хтось активно працював над стосунками. Дивіться, як цей кіт робить, навіть не можу підібрати слів, як він трудиться над створенням своєї мрії, працює, хтось, можливо, будинок свій, можливо, навіть будує хтось. Дев'ятка жезлів. Да, це продвіження, там, де такі карти, де блакитне небо, це дуже позитивно. Дивіться, п'ятерка жезлів. Тут чоловік вважає, що потрібно з кимось боротися, з суперниками, можливо, якими-то. Але він буде переможцем. Дивіться, тут хто дивиться з чоловіків, ви обов'язково переможете суперників, якщо вони є. Якщо дівчатка, ви, можливо, про когось думаєте конкретно, так от ваш чоловік буде відчувати себе переможцем. І це, звичайно ж, укріплює стосунки. Подивіться, король жезлів. Він буде завдяки цьому такий більш харизматичний, активний.
От. І обов'язково преодоліє ці всі труднощі, складнощі, перейде той місток, хоч він такий трохи і небезпечний, дивіться, який. Ну, любими шляхами він буде йти до вас. Так, я бачу, ось і колісниця, так. Боже, як він мчить уже до вас, цей чоловік. Кого ви там, бо двойка кубків, і ще одна карта на підтвердження вашого кохання. Тож, які радісні собиття? Тут щире кохання, важким шляхом, ви дивіться, яким важким шляхом. Хтось замерзає, хтось сидить, плаче над втраченими якимись сподіваннями. І таке ви пройшли. Але ви переродилися на шляху до свого кохання по старшому аркану мір. Ви, дивіться, воспарили начебто над дійсністю. Просто хтось злетів над дійсністю, довго чекали, тут хтось дуже довго чогось чекав, чи когось, чи щось. І ось ви по семірки жезлів, ви вже близькі до своїх. Дивіться, десятка жезлів, уже до своїх переможних, так скажімо. Да, дивіться, хтось прагне створити сім'ю, і ви цього досягнете. Да? Дивіться, дивіться, який тут імператор виходить. Так, вибачте, тут імператриця, так? Да, у вас було розбите серце у когось. Тут треугольники можуть відігратись, але по тузу пентаклів ви отримуєте шанс вийти з цього трикутника і бути саме в парі. Вибір був у когось, так. І тут у нас, да, король пентаклів виходить 17-й старший аркан, да? Луна. Тут, бачите, яка карта? Він наче молиться прямо на жінку. Тут чоловік молиться на жінку, малює її, уявляє її. Дуже тут хтось стремиться, да, до пари. По верховному жрецю навіть відіграються оформлення офіційне стосунків. Тож, давайте на цьому закінчимо, так? Радісні собиття, радісні події, які в нас будуть. Дивіться, по десятки пентаклів, створення щасливої пари, двойка кубків, так? Давайте як обережок зробимо.
Так, три карти. Мені хочеться, як завжди, чотири, щоб було. Хай буде переможець. Да, виходить в такі енергії, да? Переможця тут чоловік виходить. Всі складнощі перемагає. У двойку кубків, десятка пентаклів, изобилие і символ щасливої створення сім'ї. І п'ятий старший аркан, Верховний жрець. І хай буде так. Пишіть, кому потрібні індивідуальні розклади. От з вами була я, Елеонора. Пока-пока.